На календарі вівторок, тринадцяте вересня, час новин на нашому каналі. Про головні події дня вже за мить, будьте з нами. У Львові підприємці протестуватимуть проти репресій. чотирнадцятого вересня о дев'ятій тридцять у Львові розпочнеться акція в межах всеукраїнських протестів проти знищення малого та середнього підприємництва. Акцію протесту організовують громадські організації та профспілки. Учасники акції вимагають припинення репресій проти десятків громадських активістів Луганщини, Львівщини, Черкащини та інших областей України. Репресивні дії проти лідерів громадських організацій викликають обурення громадськості та вимагають активних дій у напрямку розвитку громад та інших форм самоорганізації населення, повідомили Західнет організатори. В Стрию також наростає невдоволення серед підприємців. Камнем спотикання став м'ясний павільйон на продуктовому ринку. Підприємці заявляють, що їхнє місце праці хочуть відібрати нечесним способом. Далі пряма мова.
Тарнавський Олег Карлович, підприє... приватний підприємець, місто Стрий. Шановні друзі, те, що зараз відбувається в нашому місті, це є закономірний ітог взагалі подій, які відбуваються в нашій країні. Це є неповага влади до свого власного населення. Зараз кількість людей, які реально паразитують за рахунок тих, хто працюють, перебільшує кількість людей працюючих. Реально ми зараз бачимо, як влада викидає людей, які сплачують податки, на вулиці. Їх не цікавить майбутнє цих родин, не цікавить взагалі, що станеться з цими людьми. Тому громадське об'єднання «Новий Стрий», також Рада підприємців і акція «Вперед» запрошує мешканців Стрия, запрошує, може, мешканців району, інших людей підтримати тих підприємців, які зараз реально страйкують вже майже місяць без засобів для існування, живуть в цьому приміщенні, яке знаходиться у нас, м'ясний павільйон біля базару, біля ринку, підтримати їх.
Визначено найчистіше місто Львівщини. Конкурсна комісія щорічного обласного конкурсу «Екологічно чистий населений пункт» визначила переможців. В категорії міста районного значення перемогу здобув Радехів, повідомляє ЗІК. Друге місце розділили Сколівська та Рава-Руська міські ради. Наше місто та район в номінацію не потрапило. Відповідно до рішення депутатів, переможці отримають кошти з обласного екологічного фонду в розмірі за перше місце дев'яносто тисяч гривень, за друге – сімдесят тисяч гривень. Нагадаємо, що конкурс «Екологічно чистий населений пункт» запроваджений цьогоріч рішенням Львівської обласної ради. Метою конкурсу є активізація роботи сільських, селищних, міських рад з поліпшення благоустрою населених пунктів і покращення екологічного стану довкілля.
Далі інформація для тих, хто бажає пільги на житлово-комунальні послуги. Виконком Стрийської міської ради повідомляє, що соціальний захист малозабезпечених родин у разі підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги забезпечується шляхом надання таким родинам державної соціальної допомоги у вигляді житлових субсидій. Право на такі пільги мають ті сім'ї, у яких розмір плати за житлово-комунальні послуги перевищує десять чи п'ятнадцять відсотків середньомісячного сукупного доходу. Сім'ї, до складу яких входять неповнолітні діти, інваліди першої та другої групи, сплачують за послуги десять відсотків їх середньомісячного сукупного доходу, якщо розмір його на одну особу не перевищує п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму в розрахунку на місяць. При призначенні субсидій не будуть враховуватися транспортні засоби вітчизняного виробництва, які перебувають в експлуатації протягом більш як десяти років з дати випуску, та інші транспортні засоби, що перебувають в експлуатації протягом більш як п'ятнадцяти років з дати випуску. Більш детальнішу інформацію можна отримати за адресою вулиця Незалежності, три, кабінет один з восьмої години до сімнадцятої. Телефон для довідок п'ять вісімдесят один чотирнадцять. На чергові парламентські вибори в дві тисячі дванадцятому році планується витратити вісімсот мільйонів гривень. Таку суму заклало в бюджет дві тисячі дванадцятого року Міністерство фінансів. У дві тисячі сьомому році на позачергові парламентські вибори з держбюджету витратили триста шістдесят п'ять мільйонів гривень. Запропонована Міністерством фінансів сума близька до тієї, яка пішла на фінансування останніх президентських виборів. Заступник голови Це Ве Ка Андрій Магера нагадав, що понад вісімдесят відсотків витрат складає фонд заробітної плати члена виборчої комісії, а решта коштів йдуть на оплату телефонного зв'язку, канцелярських товарів, відряджень та сплату податків. Він сказав, що цих вісімсот мільйонів гривень в проєкті бюджету не вистачить навіть на виплату заробітних плат. Центральна виборча комісія оцінила проведення парламентських виборів в дві тисячі дванадцятому році в один мільярд гривень. Нагадаю, парламентські вибори в Україні відбудуться наприкінці жовтня дві тисячі дванадцятого року. На сьогодні це все. Наші новини можна також переглядати на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Попереду новини спорту, а я прощаюсь з вами до завтра. Щасти!
До вашої уваги новини спорту. У студії для вас працює Ігор Тимків. Мої вітання. Кінзерський розпускає Ф К Львів. Президент Ф К Львів Юрій Кінзерський офіційно підтвердив, що клуб попрощався з усіма футболістами, а найближчим часом команда зніметься з чемпіонату України серед команд першої ліги. Ми видали усім трудові книжки і попрощалися. День-два думатимемо над процедурою зняття клубу з офіційних змагань. На жаль, цей клуб нікому не потрібний, цитує президента Ф К Львів чемпіонат крапка ком.
Володимир Кличко завершує переговори з наступним суперником. Абсолютний чемпіон світу з боксу у надважкій вазі Володимир Кличко майже завершив переговори зі своїм наступним суперником. Ним стане тридцятидев'ятирічний екс-чемпіон світу у першій важкій вазі француз Жан-Марк Мормек, повідомляє портал рінг ті ві крапка ком. Цей поєдинок пройде в німецькому Дюссельдорфі на Еспріт-арені. Нагадаю, що раніше Володимир називав француза одним із кандидатів на свій наступний бій. УЄФА має претензії до Харкова. УЄФА ставить під сумнів готовність Харкова прийняти вболівальників під час проведення Євро двадцять дванадцять. Про це йдеться у листах операційного директора УЄФА Мартіна Каллена і директора Євро двадцять дванадцять в Україні Маркіяна Лубківського до віце-прем'єр-міністра Бориса Колеснікова, пише газета «Сьогодні». У документі футбольні функціонери відзначають прогрес Харкова у процесі підготовки до Євро двадцять дванадцять, проте сумніваються в готовності двох об'єктів. Долгополов потрапив до двадцятки найкращих тенісистів планети. Перша ракетка України Олександр Долгополов увійшов у двадцятку найсильніших тенісистів світу згідно з новою версією рейтингу ей ті пі. Киянин піднявся на три позиції у рейтингу. Також у топ сто залишився ще один представник України Сергій Стаховський, хоча й опустився на шістдесят третє місце, втративши вісім пунктів. Сергій Бубка стрибнув на сорок одну позицію, займаючи тепер сто шістдесят шостий рядок. Лідером залишився серб Новак Джокович, який відірвався від найближчого переслідувача іспанця Рафаеля Надаля на чотири тисячі сто очок. Швейцарець Роджер Федерер зберіг третю позицію. Англійських фанатів попередили. Напередодні матчу групового раунду Ліги Європи проти київського «Динамо» англійський Сток Сіті випустив спеціальну пам'ятку для вболівальників, в якій попередив їх про київських крадіїв, нетверезих водіїв та міліціонерів. У пам'ятці зазначається, що вболівальники мають бути готовими до вуличної злочинності, дрібних крадіжок, тому що, цитую, місцеві жителі можуть вбачати у вас дуже великий прибуток. Особлива увага звертається на київський метрополітен, де, за даними пам'ятки, останнім часом відбулося багато крадіжок. Нагадаю, що матч «Динамо Київ» Сток Сіті відбудеться у четвер, п'ятнадцятого вересня. Початок матчу о двадцятій нуль нуль. І це все на сьогодні. Дякую за увагу. Бережіть себе, хай щастить.
Як кажуть синоптики, на Стрийщині завтра буде хмарно з проясненням. Вдень невеликий дощ. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря п'ятдесят відсотків. Температура повітря вночі чотирнадцять-сімнадцять градусів із позначкою плюс. День двадцять чотири двадцять шість вище нуля. Вітер східний три-чотири метри за секунду.